Почуваюся як єті. Перший раз в цьому сезоні, а може й перший раз за два роки, коли ми щось здаємо в багаж. Павел купив мені нові лижі, і треба їх забрати з собою літаком. Перевірили документи і сказали йти на лінію габаритних речей. Вау!
Ciekawe, czy dała kurwa jakieś normalne rozmiary.
Швидко пройшли контроль, не було багато людей, хоча, в принципі, більше, ніж зазвичай. І йдемо пити каву. Сьогодні я щось вдома навіть вранці не хотіла робити каву нам в дорогу, бо хотіла трохи ще поспати. До речі, Duty Free в Гданську таке трохи навіть велике, можна сказати, в порівнянні, в порівнянні до того, яке в Тревізо. Ну, але не супергігант. Тут цікаво, скільки коштує ця олійка, бо мені треба якраз до масажу. Я хотіла цю рожеву сто двадцять один за сто мілілітрів. Зараз порівняю на сайті. Мій хлопець належить до тих людей, які дуже не люблять на щось чекати чи просто стояти і нічого не робити. Тому в момент, коли я заходжу в якийсь магазин, він уже одразу біжить вперед. Традиція вранці в аеропорту Гданськ. Ми снідаємо в Макдональдсі, <laughs> бо це швидко. І ось цей макмафін. З'явилась новинка лате банана карамель. І сніданок. Пик. Кавка для пінкного пана.
Дякую, дякую.
В аеропорті є магазин з книжками, і минулого року я тут часто собі купувала перед кожним вильотом якусь нову книжку на дорогу і на той час, поки я в Італії. І зараз зайшла якраз і бачу, що там вийшла нова книжка мого улюбленого автора Ремігіуш Мруз. І вона тут номер один, бо тут є топ десять чи топ вісім книжок, які найчастіше купують, найпопулярніші. І я навіть цю ще не бачила. Але у мене вдома є сім штук непрочитаних книжок, тому поки не купуватиму. Трохи є валізок на цей рейс. <laughs> І Тревізо зустрічає сонечком. Я чекала на лижі, а Павел пішов швидко на наш паркінг, щоб забрати одразу машину і під'їхати сюди вже. І якраз їде. Ми трохи зголодніли і вирішили зупинитись тут, поїсти. А який запах! Чао! Тут всяка випічка така гарна. У-у-у. І багато хліба.
Alright?
Сама nie wiem, bo jest za dużo tego.
Ja wezmę taki.
A ten ten?
Tiramisu, no.
Tiramisu? Тут всередині є такі кілька маленьких столиків, і можна сидіти на вулиці теж. Мільйон різних видів печива.
Eh, ma eh, cara, oggi è giorno di... Eh, grazie. Vai in vacanza.
Zręka, spróbuj tą pizzę.
Nie zesraj się. Oby nie było tak jak ostatnio.
Spróbuj tą pizzę.
I co, ta jest lepsza?
Spróbuj. Dobra, tego miejsca nie można ominąć.
Я доїдаю піцу і послала мою людину, щоб мені замовив ще солодке.
Поки Павел ще все перевіряє біля кемпера, я вирішила приготувати нам каву. А так як зимовий караванінг – це часто якісь непередбачувані ситуації, коли може не бути води, електрики чи ще чогось, то я вирішила підстрахуватись. І на випадок, якщо би раптом наша кавова машинка не працювала, а вона на спеціальні капсули, то привезла ще одну каву, щоб можна було її зробити просто в чашках. І, до речі, ця кава українського бренду. Я думаю, що, можливо, ви вже десь про неї раніше чули, але в нас вдома вона з'явилась вперше. Називаються вони twenty-five Coffee Roasters. І там такий великий вибір смаків, ароматів, що я просто розгубилась. Але в інстаграмі на їхній сторінці дуже гарно допомагають консультанти. Я їм написала, розказала, що я люблю, яку каву, і вони мені підібрали. І цей смак називається Ефіопія Бенса. І в них ще так розписано гарно, як парфуми. Ось ці всі нотки розписані. Вона досить легка, ароматична, мені подобається. І я в описі під відео залишу посилання на їхній інстаграм, можете собі подивитись, ознайомитись. Також у них час від часу бувають знижки, такі промокоди. Я один зберегла теж, в посиланні його запишу. Можете собі скористатись, коли вирішите робити перше замовлення. Дуже швидка акція переодягання і біжу вже на двір. Шолом, рукавички. І буду випробовувати нові лижі. Вони якісь супер легкі, довгі, ну точніше довші значно від тих, що в мене раніше були. І в тих я проїздила три роки. Тому мені дуже цікаво, як це буде зараз на нових лижах. Наші чоботи стоять в лижній кімнаті, щоб були теплі. І Павла лижі теж тут, і мої палки. Вночі було мінус шість, а зараз нуль. І сонечко вже так це все пригріло і розтопило. Тут вже калюжі на паркінгу. Павел пішов по викрутку і зараз мені мої нові лижі зробить. Це мої нові фішери. До речі, вони made in Ukraine. Там навіть є напис. Десь там в кінці.
Powiedz mi, kiedy będzie czwórka?
Dlaczego tutaj nie mam wymiaru? dwieście dziewięćdziesiąt. A tutaj jest.
Ja. Ja, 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 die gaan we zeker nemen. Die, die, die uh, moeten we al nemen, anders redden we het niet.
Перше, що точно помітно, вони справді супер легкі. Я їх майже не відчуваю на ногах, і вони якось так легко їдуть, швидко. Хоча я їхала поки тільки по таких пласких відрізках, зараз піднімаюсь на першу гірку, але на тих пласких мені було дуже легко під'їжджати. Cheers, Павелек. Пам! Уже шістнадцята, більшість столиків пусті, всі вже пообідали і поїхали додому. Трохи холодно, я думала, що тепліше на вулиці, але я так змерзла в руки, коли їхала. Причому, що я була в рукавицях. З'їжджаємо до машини і вертаємось на кемпінг. Але, в принципі, вже і так зараз буде кінець підйом... роботи підйомників. Мені сказали на рецепції, що тут є якась така машинка, де можна розміняти купюри на монети. І вона дійсно є, просто я раніше не, не звертала на це увагу. У нас уже назбиралось речей на два прання. Я вирішила одразу не відкладати, а зробити це сьогодні. У, щось тут.
Тут є така зона для прання, тут є чотири пральні машинки і дві сушарки. Тому зручно, бо взимку особливо не посушиш одяг в кемпері. І тут усі інструкції. І коштує це шість євро за один цикл. Неважливо, прання чи сушіння, це коштує однаково. А це мій один з улюблених кондиціонерів до прання. У мене є тут з собою два різних аромати цієї марки. Прання вже почалось. Тепер ставлю собі будильник і за годину п'ятнадцять, бо тут сорок шість хвилин, але потім воно ще зміниться на полоскання. Прийду, щоб перекласти на сушіння. Вечірня акція. Заправити машину. Павел поїхав на заправку з бачком. І будемо зараз доливати паливо.
Dolewaty. No nie, musisz pod kątem bardziej. Dobra. Szczerko jest. Dobra.
І co, będzie ciepło w nocy?
U nich? I u, i u nich, i u nas. Dobra. O której się kończy butla zawsze, Zorianeczka?
Czwartej rano?
O czwartej rano. Mamy dwie literki na butli. Jedna to jest C, druga A. C to chiuso, a A to aperto.
Aperto. Та сушка така велика, що я вирішила покласти весь одяг в одну. І зараз мені цікаво, чи одного циклу буде достатньо на таку кількість одягу, чи треба буде ще. Служба доставки. Ми трохи відпочили з дороги, повернулись в кемпер на кемпінг. І Павел заснув, бо він вчора мав трохи Стресовий вечір і ніч не міг заснути. А я замоталась в коцик і писала і малювала бізнес-план, тому що я з тих людей, які дуже люблять писати все в блокнотах просто ручкою, а потім уже оформлюю все в Excel на ноутбуці. Уже стемніло, і тут так гарно видно зірки просто. Навряд чи камера це так передасть, але я думаю, ви можете собі уявити. Це щось схоже, як в селі вночі виходиш на двір, піднімаєш голову і просто все небо всіяне зірками. Вже робиться досить холодно. Показує мінус один, а може вже і мінус два, але вночі має бути мінус сім, тому так дуже відчувається, що вже прохолодніше. Ми вже прийшли в наш ресторан з'їсти вечерю, вже замовили, і я вискочила по телефон. У нас тут зміни, звільнилась, звільнилась, звільнилась чи звільнили одну дівчинку, яка була їхньою м- менеджером. І сьогодні повне кафе людей, і офіціанти трохи кіпішують, що не втягнулись. Біг Бос працює. І Алекс приніс йому грапу. Традиційний подарунок. А любиш грапи?
Ja cię nakameruję, weź sobie łyczka.
<laughs> Дякую. Павла сьогодні обділяють. Мені принесли пасту з креветками. А Павелик чекає на свою пасту. Смачного, кохання. Це Павелик.
Ale bluzkę bym chciał sobie umyć. Żebym umy, umyć te zuby i...
Рушник?
I rusznik?
Ну, добре. На добраніч.
Dziękuję to. Dziękuję. Ja, cho, ja хочу umyć zuby.
На добраніч. На добраніч.
Na, na dobranoc. Dobranoc.